Всіх вітаю на каналі, дорогі друзі. Як бачите, повірите ви чи не повірите, я зараз знаходжуся в Едмонтоні. Подивіться на ці поля, на цю галявину, там вдалині вон, вон пару хатів собі люди живуть. Оце справді відстань між хатами. Тобто в Канаді це теж буває, є, але вам потрібно платити дуже великі гроші за таку відстань. Всім доброго дня! Знову з вами Канадський Марк. Сьогодні я вам розповім про дуже повчальну історію, яка трапилася з українцями тут в Канаді. Їх зловили на гарячому. Обіцяю, що історія дуже цікава, тому дивіться відео до кінця, поширюйте відео, тому що це повчальна історія і такі речі допомагають нашим українцям за кордоном, незалежно чи це в Канаді, чи десь інше, розуміти, що треба перш ніж щось робити, задумуватись, як це може вдарити по іншим людям і який це приклад показує іншим людям. Але перед тим, як я продовжу, я не можу не сказати нічого про те, що відбулося в Києві позавчора. Це страшна, просто, просто страшна ситуація. Вона вже відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року, але це просто, ну, серце кров'ю проливається. Співчуваю всім, розумієте, людям, нашим братам та сестрам. І все, що я можу сказати, то тримайтеся, донатьте на Зе Се У, підтримуйте один одного і рухаємося тільки вперед, друзі. Але пам'ятайте, що єдність наша, вона повинна бути взаємна. Ми повинні всі разом триматися, і українці за кордоном повинні підтримувати і робити все абсолютно, що вони можуть зі свого боку, для того, щоб Україна мала можливість себе захищати. Отже, друзі, що ж відбулося з нашими українцями, чому їх зловили на гарячому? Розповім я про Боба та Стейсі сьогодні. Боб е, канадієць, який народився в Канаді, Стейсі так само, але Боб має походження з Ірландії. Його батьки емігрували з Ірландії в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І Стейсі народилася тут в Канаді так само, але її батьки емігрували з України, з Львівської області. Вона не дуже так розмовляє українською, розуміє дещо, як вона може, але, звісно, проживаючи за кордоном стільки років, ви самі розумієте, що мову важко стримати, зберегти та тим більше без практики підтримувати. І Стейсі і Боб, вони дуже великі прихильники підтримки українцям. І нещодавно приїхала сім'я, буквально от пару місяців тому нова українська сім'я приїхала в Канаду, і всі прекрасно знають, як це складно, коли люди приїжджають на нове місце, потрібно купити меблі, потрібно квартиру зняти, багато речей потрібно. І небагато людей мають грошей, а тут десять тисяч, п'ятнадцять тисяч доларів дуже швидко розходяться, буквально за пару місяців можна їх втратити. І що, що є десять-п'ятнадцять тисяч, навіть автомобіль нормальний не купиш за такі гроші. І Стейсі і Боб якраз так вийшло, що вони мали квартиру, і квартиру вони свою продали, а і в них було дуже багато різних речей, там телевізор, ліжко, дивани, різні там тумбочки, розумієте, якісь там ще електроніка.
Вони деякі речі з собою забрали, бо вони переїхали до своїх дітей. Їхні діти мають на велику ферму, великий будинок, і вони вирішили собі там з ними жити і так один одного підтримувати. Але проблема дуже велика в тому, що вони взяли в оренду такий storage unit, тобто таку невеличку, невеличкий гараж, і туди всі свої речі запхали, бо вони не впевнені були, чи вони будуть довго там затримуватись чи ні, вони не хотіли це все продавати. І будемо з вами відвертими, у них фінансова ситуація досить класна і хороша. І що відбулося? Вони познайомилися з тими українцями через мене, і ті українці дуже сильно хотіли і попросили їх допомоги. І Боб і Стейсі від щирого серця сказали: знаєте що, у вас є двоє маленьких дітей, беріть наш цілий storage unit, беріть наш цей гараж і забирайте, що вам потрібно, що вам не потрібно, і будете мати на перший раз, на перші часи для себе, на використання, і це все безкоштовно. Звісно, українці наші новоприбулі зразу накинулись на це, і ми всі прекрасно знаємо, що це є наша така натура, одна з таких, можна сказати, поганих натур, що ми завжди-завжди будемо брати, що треба, що не треба, якщо воно є безкоштовно. І в цій ситуації вони взяли, понабирали, в'їхали в квартиру, і деякі речі взяли в квартиру, звісно, деякі лишили в іншому storage unit, які вони взяли собі в оренду, і таким чином, можна так сказати, почали там житися, все було нормально. І буквально два тижні тому Стейсі заходить на Facebook-групу, в групу там, де допомагають українцям, і бачать переписку. Переписку тих українців, яким вони допомогли. І там була така, знаєте, переписка, де та жінка почала говорити, що ви не можете повірити, що нам понадавали, нам понадавали різного сміття, як можна таке видавати людям, це вже старі речі, і там нічого нема доброго. І Стейсі просто так, розумієте, ну серце схопило, їй було так неприємно, незручно, бо для неї це були гарні речі, а для когось іншого, можливо, воно і не було гарне, але для неї це було гарне. Їй було дуже прикро побачити, боляче, що вона віддала свої речі українцям. І вони почали так говорити та переписуватись та жалітися на те, що нібито речі ще й не дуже хорошої якості, погані. Але Стейсі себе запитала таке питання, чому тоді треба було то все брати? Вони все вичистили, розумієте, з того storage unit українці, все забрали. До останньої краплі, навіть останню викрутку винесли звідти. І потім Стейсі на другий день бачить, що деякі речі появляються де? На Facebook Marketplace. І що на Facebook Marketplace появляється? Там один диван, Тумбочка і насамперед найобразливіше телевізор. Тобто ці українці виставили це продавати, щоб заробити гроші, відверто не поважаючи цих канадців, які їм дійсно від щирого серця хотіли допомогти. Ви собі просто вдумайтеся. І потім ці канадці просто, знаєте, ну вони нічого не казали, вони просто з ними перестали спілкуватися. Але це дуже поганий приклад. Це поганий приклад, тому що таке було на початку і таке де-не-де ще проявляється навіть тепер. Ви собі просто уявіть, до якої степені треба опускатися нашим людям, що ці люди приїхали з Європи, а не з України. Будемо з того починати. Вони не є повноцінні біженці, але коли їм дали, вони ще й зробили себе, знаєте, так, таку, те, себе так показали негарно з того боку, що все позабирали, все їм треба на початку, а потім пожалілися, що це погані речі, ще й пробували заробити на цьому всьому. От вам така історія. Історія, розумієте, повчальна, вона не є проти українців, вона не є проти нас, вона вартує того, щоб розповісти, тому що нам треба зупинитися і охамани-, охаманитися і не робити такі поступки, як ця українська сім'я зробила, бо це неправильно і це не культурно. Дякую, друзі, що додивились цей відеоролик до кінця. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.